Вітаю на каналі Моя аудіобібліотека. Сьогодні ми говоримо із вами про слова, що називаються загальновживаними та вузьковживаними. Тема дуже цікава і зовсім не складна. Тож почнімо у цьому розбиратися. Спілкуючись, ми обираємо певний мовний стиль. Вибір мовного стилю залежить від ситуації спілкування, мети спілкування, від адресата. Невимушена розмова із товаришем, написання твору, відповідь на уроці, виступ на урочистих шкільних зборах, написання заяви про відвідування спортивної секції – це все різні ситуації спілкування. І вони потребують використання певної лексики. Саме тому українська лексика поділяється на стилістично забарвлену, вузьковживану та загальновживану. От сьогодні ми про це й поговоримо. Лексика, що використовується в усіх стилях мовлення, є загальновживаною. Пригадаймо стилі мовлення: розмовний, науковий, публіцистичний, офіційно-діловий, художній, конфесійний та епістолярний. Загальновживана лексика поділяється на такі групи: назви явищ та об'єктів природи: вода, повітря, дощ, мороз, сніг. Назви рослин і тварин: бук, верба, ячмінь, корова. Назви осіб за спорідненістю: мати, батько, сестра, тітка, дід. Назви осіб за професією: лікар, учитель, інженер, артист. Назви побутових предметів: стіл, стілець, ложка, телефон. Назви ознак: білий, зелений, далекий, гідний. Назви дій, процесів і станів: ходити, писати, читати, мріяти. Назви на позначення кількості: один, десять, багато, мало. А також службові слова: і, а, але, щоб, зате та інші. Це означає, що ці слова ми можемо вживати у будь-якому стилі мовлення, незалежно від ситуації спілкування. Їх доречно вживати і в науковому стилі, і у розмовному. Саме тому вони й називаються загальновживаними. Лексика, що використовується тільки у певних стилях, є стилістично забарвленою. Залежно від лексичного значення, стилістично забарвлені слова об'єднуються у групи.
Професійні слова і терміни. Це слова, які використовують у своїй роботі люди певної професії. Так, наприклад, у мові журналістів слово «підвал» означає нижня частина газетної сторінки, а колонка – це стовпчик у газеті. Діалектні слова – це слова, які вживають жителі певної місцевості. Так, наприклад, когут – це півень, вуйко – дядько. Просторіччя – це перекручені та спотворені слова. Продльонка – група продовженого дня. Ці слова вживаються лише в усному мовленні. Офіційно-ділова лексика – це слова, що вживаються у ділових паперах, угодах чи кодексах. Наказ, протокол, довідка, заява. Тобто ці слова вживають не всі люди. Наприклад, діалектизми вживаються людьми лише певної місцевості. Це означає, що жителі на заході країни вживають слова, які жителі, що проживають у центральній частині країни, не вживають ніколи. І навпаки. Підсумуємо вивчене. Українська лексика поділяється на загальновживану та стилістично забарвлену, вузьковживану. Яблуко, мати, писати, зелений – це загальновживана лексика. Косинус, бараболя, атом, протокол – це стилістично забарвлена лексика. На цьому мій урок добігає кінця. Якщо він вам сподобався, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не загубити нові відео. А я говорю вам дякую за перегляд і приходьте ще. До зустрічі!